І ось вам порада від професійного логіста, що робити у випадку, якщо все ж таки протестувальники заблокують порти східного узбережжя Америки. Перше і найпростіше – почекати. Забастовка може тримати день, а може тривати й тиждень, але найлегше – це почекати. Друге, якщо все ж таки у вас немає можливості чекати, тоді один з варіантів – це авіавідправка, якщо габарити вашого вантажу дозволяють відправку авіа. Але розумійте, що тут теж буде ажіотаж і тарифи на авіадоставку у період блокування морських портів теж виростуть. Третій, найскладніший етап, якщо ваш вантаж може бути доставлений лише морем, це вибрати ті порти, які будуть не заблоковані. Так, вони можуть знаходитися на західному узбережжі або в Канаді вище Америки, але вони будуть відкриті, вони будуть дорожче, але об'єми вашого вантажу все ж таки можуть бути туди доставлені. Ось вам наші поради від Cargo Support.